Мої вітання всім, хто у цей час разом з телеканалом ем те ем в ефірі «Акценти». Запоріжжя займає четверте місце по Україні серед міст, які прийняли найбільшу кількість внутрішньо переміщених осіб. І зараз майже чверть населення міста – це якраз таки вимушені переселенці. Для забезпечення їхніх потреб чимало закладів освіти було переоблаштовано під проживання. Також у Запоріжжі намагаються максимально долучити цю категорію до культурного життя міста. Однак, як і в цілому по Україні, залишається чимало проблемних питань – це і працевлаштування, і забезпечення належними житловими умовами. Як працюють над тим, щоб наше місто було максимально комфортним для тих, хто був змушений полишити домівки, рятуючись від війни, та в цілому, які зміни по роботі з ве пе о відбулися у дві тисячі двадцять четвертому році, говоримо з моїми гостями. Це Вадим Зубко, начальник управління з питань праці Запорізької міської ради, та Юрій Швець, перший заступник директора департаменту соціального захисту. Вітаю вас, панове.
Вітаю.
Отже, з початку повномасштабного вторгнення Запоріжжя прийняло, якщо не помиляюсь, більше двохсот тисяч внутрішньо переміщених осіб. І, звісно, частина людей, які прибували з тимчасово окупованих територій, вони відправились далі в інші міста України або ж за кордон. Але значна частина вирішила будувати своє життя саме в Запоріжжі. От на зараз скільки зареєстровано осіб з категорії ве пе о у Запоріжжі?
Е, Хочу зазначити, що в єдиній інформаційній базі даних про внутрішньо переміщених осіб на сьогодні в місті Запоріжжя зареєстровано саме сто п'ятдесят чотири тисячі двісті тридцять сім осіб. Е, Якщо е, сказати в розрізі категорій, це у нас вісімдесят шість тисяч двісті дев'яносто вісім – це саме жінок, вісімдесят п'ять тисяч триста п'ятдесят п'ять осіб працездатного віку, двадцять дев'ять тисяч п'ятсот тридцять пенсіонерів, тридцять одна тисяча чотириста сімдесят дві – це дитини, е, сім тисяч вісімсот вісімдесят осіб з інвалідністю і п'ятсот сорок шість – це багатодітні, е, сім'ї.
Це, я так розумію, люди, які залишились у Запоріжжі. Тобто не транзитом проїздили наше місто, просто...
Да, це сам, да, це саме люди, які залишились, да, які, е, на сьогодні мають статус, да, внутрішньо переміщеної особи, які, да.
Угу. А зараз продовжують прибувати до міста з гарячих точок, з окупованих територій. Є потік переселенців?
Так, дійсно прибувають, однак вже зазначимо, що це далеко, дале, вже не так, як було у двадцять другому — двадцять третьому роках, да, коли люди йшли щоденно, в велик-, великій кількості прибували. На сьогодні це вже значно зменшилось. І якщо зазначити, то це вже переважно саме з Запорізької області, або окупованих, або прифронтових міст.
Це там, де оголошено зараз евакуацію, де була давно так.
Ну, де, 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 де була, де є, е, всі території, які, да, м-, можливо навіть підпадати під, е, бойові дії, також люди, да, мають право, корис-, користуються і виїжджають з своїх домівок.
Угу. Угу. Не можна так сказати, там кількість осіб, які там щодня прибувають, там це десять, один, два чи навіть не щодня.
Ну, це так зараз, да, по-різному, да, взагалі по-різному.
По-різному. Угу.
Десь щось, да, десь якась, е, ну, не, не дай Боже, там якась іде конфронт, да, конфронтація, будь-що, да, це mm.
Обстріли або ще щось.
все впливає.
Ну, раніше, коли був цей великий потік переселенців, коли дуже багато людей прибували через гуманітарні коридори, от працював спеціальний хаб, де людей зустрічали, там були різні волонтери, які їх спрямовували, скеровували, що їм робити далі, де реєструва-, <clears throat> де реєструватися. Зараз як треба чинити людям, які прибувають до Запоріжжя, куди їм звертатися? Є таке місце, де от їх чекають, їм все, всю інформацію надають?
На сьогодні в нас е, саме люди, які хочуть отримати консультацію е, з будь-яких питань, в тому числі з отримання статусу внутрішньо переміщеної особи і отримання державних соціальних допомог, це вони можуть і звертаються в Департамент соціального захисту населення міста Запоріжжя через його відділи прийому по всіх районах міста. Вони ті, які були і до реформи Департаменту соцзахисту, відділи прийому саме залишились в кожному районі міста. Крім того, стосовно поселення людей, ми розуміємо, що вони приїжджають, да, перше, це в них поселення навіть перед виплатами. Це вони також можуть звертатись і до відділів прийому Департаменту соціального захисту населення або до комунального підприємства «Запоріжжя Сервіс». Це в нас також воно визначено як саме місце, куди, яке займається розміщенням внутрішньо переміщених осіб.
Ну, де люди можуть дізнатися цю інформацію? Це на сайті міськради чи десь от вони заходять на якийсь сайт і бачать, куди їм треба рухатись далі.
Так, це інформація і на сайті міської ради розміщена, і на інших платформах, і на сайті Департаменту соціального захисту населення.
Угу.
І саме виходили в засоби масової інформації, цю інформацію доводили.
Угу.
Крім того, ще хочу зазначити, що на базі міста Запоріжжя розміщено дуже багато хабів, саме місць, де окуповані громади представлені в місті Запоріжжя.
Угу.
Це також є вся інформація у інтернет-порталах.
Угу.
Ну, стосовно статусу і виплат, це саме до міста Запоріжжя. А вже також особи, які перемістились, мають право звертатись, крім того, і в свої хаби, де їм також надають допомогу вже їхня сама безпосередньо громада.
Угу.
Да, це, ще раз кажу, це все в ЗМІ викладалося і постійно викладується. І, крім того, ще велика розгалужена система є громадських організацій, з якими ми також співпрацюємо, і яку цю інформацію також їм доносимо.
То найперше це розміщення таких осіб. От ви сказали, що це перш ніж виплати має бути, тому що багато хто з людей приїздить, вони як в нікуди приїжджають, там немає родичів, наприклад, треба їм десь перебувати. Знаю, що свого часу під тимчасове житло було переобладнано чимало навчальних закладів, це і садочки, і школи, якщо я не помиляюсь. Зараз вони теж працюють з такими цілями, і взагалі це тимчасовий прихисток, як довго там можна перебувати, як взагалі відбувається розміщення і забезпечення житлом таких людей.
Так, дійсно, з початку повномасштабного вторгнення, починаючи з двадцять другого року, початку, були визначені і місця, це і дитячі садочки для розміщення е, вимушених переселенців, і шкільні заклади. Однак потім ситуація вже стабілізувалась, і е, наразі у нас є рішенням Запорізької міської ради визначені саме десять місць тимчасового перебування. Раніше вони називалися місця компактного проживання на території міста Запоріжжя.
Угу.
Це ще раз кажу, як я в попередньому казав, це у нас комунальне підприємство «Запоріжжя Сервіс», вони підзвітні, знаходяться у його віданні. Вони також розміщені у різних районах міста. Там загальна кількість там п'ятсот сорок два місця. Да, скажемо, що це небагато, однак на сьогодні вони заповнені на чотириста вісімдесят чотири особи.
Угу.
І в нас ще п'ятдесят вісім місць є вільні. Тобто люди, які бажають, можуть туди звертатись, і там необхідно паспорт, да, мінімальний пакет документів для того, щоб там розміститись.
Угу.
Ці місця компактного проживання чи тимчасового поселення, вони забезпечені, ну, найнеобхіднішим, це там є меблі, спальні місця, крім того, ще завдяки донорам, громадським організаціям також забезпечені і необхідними предметами, ну, тобто це також базові, першочергові. Це все є. Крім того, наскільки ще знаємо, там і генератором, генераторними установками були забезпечені, це наше модульне містечко, воно, до речі, є, ну, мабуть, скажімо, найбільше знаходиться у Комунарському районі міста Запоріжжя. До речі, там ще люди проживають ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
І крім того, у нас ще є визначені сімнадцять місць компактного проживання саме громадських організацій, ну, як кажуть, шелтери.
Угу.
І там у нас йде на шістсот шістдесят одне місце є, і на сьогодні заповнено чотириста сімдесят вісім місць. І вільних є сто вісімдесят три місця. Ну, тобто, скажемо, що на сьогодні є, ну, невелика кількість вільних місць. Крім того, хочу зазначити, що ще дякуючи і іншим організаціям, які також, знаємо, по місту розміщують своїх людей. Ну, це ще було в двадцять другому, там, двадцять сьомому році визначено. Тобто, якщо є така потреба, вони також, люди звертаються, і ми тоді вже займаємося розміщенням.
Можна сказати, що проблеми з розміщенням таким от першочерговим, найпершим його немає, цієї проблеми.
Да, ну такого немає, да, немає.
Угу. А вони, люди там можуть перебувати тривалий час, чи визначено, наприклад, три місяці, чи шість місяців?
Стосовно е, місць компактного проживання, які на базі Запорізької міської територіальної громади міста Запоріжжя, то тут десять місць, тут немає обмежень.
Угу. Угу.
Тобто вони перебувають, скільки їм необхідно.
Угу.
Єдине, що я знаю, там воно безкоштовне перебування, однак мають сплачувати за спожиті комунальні послуги.
Угу.
Ну, там укладається договір між постачальником та надавачем послуг, і вже на базі цього, да.
Укладається договір і там сплачується.
Скільки ви сказали, у нас працездатного населення прибуло до Запоріжжя? Це яка? п'ятдесят відсотків чи тридцять відсотків приблизно?
Да. Да, це якщо скажемо, да, десь п'ятдесят п'ять відсотків працездатного віку, десь так.
Угу. Майже більше половини. Ну, я знаю, що є певні проблеми з працевлаштуванням, більш, можливо, з мотивацією працевлаштовуватись.
Да.
Як взагалі ситуація з роботою для категорії В П О у Запоріжжі, от, пане Вадиме?
Ну, добре, я хочу почати з того, що з початку дві тисячі двадцять четвертого року в місті Запоріжжя запроваджено соціальний проєкт, який називається «Є робота в Запоріжжі». Цей проєкт розроблений за ініціативи управління з питань праці Запорізької міської ради разом з ка пе «Центр інформаційних технологій». Хочу сказати, що основна мета проєкту – це допомога в працевлаштуванні містянам міста Запоріжжя, у тому числі і внутрішньо переміщеним особам. Посилання на програму «Є робота в Запоріжжі» є на сайті Запорізької міської ради, де містяни або, в принципі, і внутрішньо переміщені особи також можуть зайти за посиланням або за ку ар-кодом, потрапити на сторінку цієї програми, зареєструватися і далі вже, далі вже наші, можна сказати, спеціалісти управління будуть це оброблювати і шукати роботу в органах виконавчої влади Запорізької міської ради та на комунальних підприємствах, установах та закладах міста Запоріжжя. Хочу сказати, що основна тема зараз – це те, що місто Запоріжжя входить у п'ятірку найбільших міст України, які прийняли внутрішньо переміщених осіб. І за останніми даними близько вісімдесяти п'яти тисяч це працездатного віку. Тому це дуже актуальний соціальний проєкт, також зважаючи на те, що з початку дві тисячі двадцять другого року багато жителів міста виїхали за межі міста Запоріжжя у більш безпечні регіони або навіть за кордон. Тому наразі для наших органів виконавчої влади, місцевого самоврядування та для наших підприємств це дуже важливо, саме працевлаштування. От можу зазначити, що станом на нуль перше нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого року в органах, в органах місцевого самоврядування міста Запоріжжя та на комунальних підприємствах та установах міста Запоріжжя є тисяча чотириста сімдесят одна вакансія. А серед пошукачів роботи, це у нас на даний час триста одинадцять заявок до цієї програми, тридцять один відсоток – це саме внутрішньо переміщені особи. Хочу зазначити, що серед типових проблем, які є, з якими стикаються наші фахівці в процесі працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, ну, це Відсутність такої роботи, яка б відповідала фаху внутрішньо переміщеної особи, це відсутність необхідних документів. Ну, це може бути документи про освіту, це може бути військово-облікові документи. От, також із таких проблем це низька заробітна плата з точки зору самої людини внутрішньо переміщеної особи. Також є такі питання, от як невирішене житлове, ну, проблема з житлом. Але от хочу зазначити, що основне питання в працевлаштуванні – це саме низька вмотивованість до пошуку роботи в місті Запоріжжя самих внутрішньо переміщених осіб.
А чому так відбувається, на вашу думку? Чому немає мотивації? Це з виплатами пов'язано?
Ну, можливо, це пов'язано зі стресовим становищем самої людини, невпевненість в майбутньому, ну, це ми так вважаємо, можливо. Якщо брати чоловіків, то це, мабуть, проблема з необхідністю проходження реєстрації військово-облікових документів. Можливо, це, ну, як по нашому
Угу.
таким даним. Також хочу зазначити, що є статистика реєстрації у центрі зайнятості, у нашому міському центрі зайнятості. І також, от, за даними на перше нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого року, кількість В П О, які перебувають саме на обліку в Запорізькому міському центрі зайнятості, становила тисяча двісті дев'ятнадцять осіб, що є навіть менше, ніж один відсоток від загальної кількості працездатних осіб В П О. Але хочу сказати, що незважаючи на ці всі проблеми, ми працюємо, допомагаємо внутрішньо переміщеним особам. Якщо внутрішньо переміщена особа звертається до нас за допомогою працевлаштування, ми консультуємо і направляємо. Якщо виникають такі питання з відсутністю якихось документів, ми кажемо, куди треба звернутися, і даємо рекомендації, як, ну, як можна вирішити ту, ну, чи іншу проблему.
Угу.
І хочу сказати, що з початку дві тисячі двадцять четвертого року в органах місцевого самоврядування міської територіальної громади та на комунальне підприємство міста вже було працевлаштовано п'ятсот дев'яносто осіб, з яких двісті сорок вісім – це саме внутрішньо переміщені особи.
Ну, програма «Є робота», вона передбачає е, роботу, працевлаштування саме в органах е, виконавчої влади і комунальних підприємств.
В органах місцевого самоврядування, так, так, саме так.
Тобто такий обмежений трішки спектр. І ви казали, що не всі володіють певними професійними навичками, фах необхідний.
Так. Так. Угу.
Є перенавчання чи щось типу того, якщо людина хоче?
Ну, перенавчання, цим займається центр зайнятості.
Це через центр можна.
Так, чи це
Угу.
Центр зайнятості містяни або внутрішньо переміщені особи можуть звернутися до центру зайнятості, зареєструватися офіційно, і вже центр зайнятості запропонує декілька видів перенавчання на ті професії, які є актуальними на ринку міста Запоріжжя.
От ви говорите, що серед таких причин, чому не хочуть влаштовуватись, тут це і е, ті ж самі і варіанти з реєстрацією в Т Ц К, так якщо це чоловіки, недостатня мотивованість.
Угу. Угу. Так, так. Угу.
Якщо говорити про, наприклад, виплати, які надаються категорії В П О, я знаю, що це пов'язано з працевлаштуванням також. Якщо ти працюєш, то ти, мабуть, не отримаєш. Що, як зараз в цьому питанні ситуація, на які соціальні послуги можуть розраховувати люди з категорії В П О? Що вони отримують, чи достатньо їм тих коштів, які держава їм надає?
Я можна ще додам трохи на попереднє питання.
Угу.
Ну, дійсно, що є регіон, наприклад, ми візьмемо Маріуполь. Ну, це місто, яке ефективно розвивалось до вторгнення, і дійсно там заробітна платня була досить непогана.
Ну, це теж промислове місто, як у Запоріжжя.
Да, промислове місто, да. І вже тут, стикаючись з проблемами, да, заробітна платня багатьох може не влаштовувати.
Угу.
Крім того, ще хочу сказати, що місто Запоріжжя, саме місто, згідно статистичних даних, які були, це вже ну, трохи в попередньому періоді, то тут досить доволі висока середня заробітна платня. Ну, стосовно регіону, що визначено.
Угу.
Навіть, наскільки я пам'ятаю, вона була вища, ніж у Дніпропетровській області. Ну, однак, що маємо, те маємо.
Ну, треба ж розуміти, що людина частіше за все вона приїздить, їй треба оплачувати, наприклад, квартиру, яку вони знімають, і все інше.
Да.
Тобто це додаткові витрати, не так, як для звичайного запоріжця, у якого є житло.
Да. Да, стосовно е, виплат, що ви сказали, то е, у нас на сьогодні е, близько тридцяти дев'яти тисяч сімей отримують такі виплати.
Угу.
Це трохи більше п'ятдесяти шести тисяч осіб.
Угу.
Е, і вже за цей рік, там, починаючи з січня цього року, да, по цей час, е, з бюджету нашої держави було витрачено близько восьми мільярдів гривень. Це йдуть виплати саме на осіб з інвалідністю та пенсійного віку, йдуть по три тисячі гривень та дітей.
Угу.
А стосовно інших осіб, це йдуть по дві тисячі гривень. Також хочу зазначити, що з березня цього року були внесені зміни до постанови Кабінету міністрів, згідно якого вже змінився
Угу. Порядок нарахувань?
да, порядок нарахування. До цього часу, до саме березня, це один раз зверталась особа, ну, сім'я зверталась, там кожна з осіб, і вони автоматично отримали.
Угу.
Uh-huh. То вже починаючи з березня двадцять третього року, це вже Один із членів сім'ї звертається, і там було автоматичне продовження. Це для трьох категорій: це особи з інвалідністю першої, другої групи, діти з інвалідністю. Потім це у нас були внутрішньо переміщені особи пенсійного віку, які отримували саме пенсію на особу не більше дев'ять тисяч триста сорок чотири гривні. І це в нас переміщені, які не досягли двадцятитрьохрічного віку, це особи <clears throat> без, ну, дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування. Ще також двадцять восьмого березня цього року були довнесені зміни, і там ще підпала категорія додано батьків-вихователів та прийомних сімей.
Угу.
Тобто, і вже, ну, починаючи з цього часу, саме з березня, то департаментом було опрацьовано там близько сорока тисяч заяв, надано двадцять дві тисячі консультацій.
Угу.
Чому називаю? Бо це, ну, дуже велика була проведена робота, це було навантаження саме на відділи прийому. Однак було, ну, назначено все, що необхідно. Стосовно саме людей, які працездатні, які не мали там дітей до вісімнадцяти років, не здійснювали догляд за особою з інвалідністю, то ці люди, було, у кого був низький дохід, було запропоновано отримувати саме соціальну ну, допомогу малозабезпеченим сім'ям.
Угу. Угу.
Ну і скористались там близько двох тисяч осіб, які зазначену допомогу отримують.
Тобто є різні можливості, щоб хоч якось допомогти.
Є різні можливості, там, да, багато обмежень, ну, всі люди звертали, всім надавали фахову консультацію, допомогу в тому числі, стосовно того, щоб, ну, жодна людина, яка на це має е, отримати цю допомогу, не, як кажуть, не, не, не підпала під це.
Угу. Угу.
І крім того, зараз підпадає вже до тридцять першого серпня цей шестимісячний е, період, і буде заново подаватись люди.
Угу.
Однак, мабуть, скоріш за все, будуть ще зміни до постанови Кабінету Міністрів. Ну, це вже буде додатково е, надано і в засоби масової інформації.
Угу.
Ну, це, я думаю, буде вже чути.
Ну, я так розумію, що все ж таки Запоріжжя дуже зацікавлене в тому, щоб люди, які приїхали сюди, вони влаштовувались офіційно на роботу, працювали, мотивуєте різними способами. І знаю, що є ще такі варіанти, коли людина в пошуках роботи ще не знайшла для себе. Є варіант суспільно корисних робіт, наскільки я розумію.
Так,
Що це? Розкажіть, які результати взагалі такої ініціативи?
у дві тисячі двадцять третьому році в місті Запоріжжі було запроваджено проведення суспільно корисних робіт саме на період дії воєнного стану. До суспільно корисних робіт залучаються зареєстровані у центрі зайнятості безробітні особи, в тому числі внутрішньо переміщені особи. От можу зазначити, що до яких саме видів робіт залучається В П О. Так, це розбір завалів, будівництво захисних споруд, фасування гуманітарної допомоги, плетіння захисних споруд та інші роботи.
Хочу також зазначити, що розмір заробітної плати при виконанні суспільно корисних робіт складає до дванадцяти тисяч гривень. Це саме півтори мінімальних заробітних плати, які встановлені чинним законодавством. За інформацією Запорізької філії обласного центру зайнятості, станом на нуль перше нуль сьоме дві тисячі двадцять четвертого року в межах Запорізької міської територіальної громади в суспільно-корисних роботах вже прийняли участь тисяча двісті дев'яносто осіб, з яких чотириста шістнадцять – це саме внутрішньо переміщені особи, які перебувають на обліку в Запорізькому обласному центрі зайнятості. От можу також назвати, що саме підприємства та організації, які саме є замовниками суспільно-корисних робіт, переважно це благодійні фонди та благодійні організації. От серед них от можу назвати «Покоління майбутнього», «Артак», волонтерський центр «Паляниця», «Солдатські матері», «Хеппі Кідс», «Безпека та добробут». Від Запорізької міської ради це ка пе «Запоріжринок». За більш детальну інформацію щодо залучення до суспільно корисних робіт, людина і саме внутрішньо переміщена особа може звернутися до центру зайнятості, пройти офіційну реєстрацію в центрі зайнятості, і вже центр зайнятості зробить заявку, і за цією заявкою буде оформлений строковий трудовий договір, будуть всі встановлені державою гарантії, це офіційна заробітна плата, стаж, який зараховується людині, і можна пройти також такі роботи, працевлаштування.
Місто компенсує цю зарплатню, наскільки я розумію. Не місто чи хто?
Дивіться, заробітну плату за суспільно корисними роботами повністю фінансується за рахунок коштів фонду державного соціального страхування по безробіттю.
Да. Угу. Ну, а в цілому працевлаштування переселенців, от одне ще з таких мотиваційних, одна із мотиваційних ініціатив, це ще працедавцям компенсацію надавати, наскільки я знаю. Це місто якось дотично до цього, чи це теж державне завдання? Ну, якщо ти береш на роботу людину з категорії В П О, то скількись там місяців.
Так, дивіться, ці програми існують, компенсація роботодавцю, от, наприклад, компенсація Є С В.
Угу.
Це також все за рахунок фонду соціального страхування по безробіттю. Це може звернутися роботодавець, саме подати заявку на те, що у нього працює внутрішньо переміщена особа, і держава так, це дійсно компенсує
Угу.
Ну, як то кажуть, вже роботодавцю ці кошти.
Угу. Ну, нагадайте ще раз, будь ласка, для наших глядачів, куди треба звертатися, якщо ти з категорії вимушено переміщених осіб, внутрішньо переміщених, де знайти всю інформацію, де проконсультуватися, де тобі можуть надати допомогу з тих чи інших питань.
Дивіться, допомогу та консультацію для внутрішньо переміщених осіб людина може отримати у нас в управлінні з питань праці Запорізької міської ради. Ми знаходимося за адресою площа Профспілок, будинок п'ять. Наш телефон є на сайті Запорізької міської ради, і людина може звернутися за телефоном або особисто з'явитися, прийти до, до нас, будинок профспілок п'ять, і отримати консультацію. Також людина може звертатися до Запорізького міського центру зайнятості, також телефони та, та адреса є на сайті центру зайнятості.
Ну і до департаменту, я теж так розумію.
Да, це в нас, ще раз повторюсь, це всі відділи прийому по місту Запоріжжя, це все є інформація на департаменті соціального захисту на сайті.
Угу.
Да. І, ну, я можу зазначити, да, це в нас центральний іде, як кажуть, офіс, це бульвар Марії Примаченко три, це раніше був проспект Маяковського три. Вознесенівський район – це В'ячеслава Зайцева чотирнадцять, Чарівна шістнадцять – це Шевченківський район, Чумаченка тридцять два – це саме Комунарський район, Вінтера чотирнадцять – це Дніпровський район, Лахтинська чотири Б – це у нас Хортицький район, і Аматорська, по-моєму, шістнадцять – це у нас Заводський район.
Ну, цю всю інформацію можна знайти в інтернеті на сайті міськради, на сайті департаменту.
Да, це вся інформація є, да. В інтернеті все. Да, стосовно виплат, стосовно статусу, поселення, да, можна звертатись.
Угу. Дякую вам за цікаву розмову. Дякую, що завітали сьогодні в «Акценти». Щойно ми спілкувалися з Вадимом Зубко, начальником управління з питань праці Запорізької міської ради, та Юрієм Швецем, першим заступником директора департаменту соціального захисту. А я дякую вам за увагу. Гарного вечора і тихої ночі. Зустрінемось.